Вітаю вас, малята! Хочу розповісти вам сьогодні про український прапор. Ви вже знаєте, що Україна має три державні символи. Це прапор, герб та гімн. Давайте з вами пригадаємо, що означають кольори прапора. Синій колір – символ неба, ясного неба. А жовтий – пшеничні поля, родючі поля. Гарний в нас прапор, правда, малята? Тому я пропоную вам сьогодні вивчити вірш Ліни Біленької «Український прапор». Сідайте зручніше та уважно слухайте. А вивчити вірш нам в цьому допоможуть чарівні таблиці. Слухайте уважно. Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. Малята, вам сподобався вірш? Так, і мені. А тепер спробуйте повторити вірш за допомогою окремих таблиць картинок підказок. Вітер весняний. На площах. Стяг український полоще. В прапорі. Просень небесна. Золото поля чудесне. Молодці, малята! А тепер давайте ще раз повторимо та закріпимо. Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просень небесна, золото поля чудесне. Молодці, малята, всі-всі впорались. До наступних зустрічей. Дякую за увагу!